Ну що, Санчо, можемо передати привіт нашим. Чуєш? Як твоє самопочуття?
Там какашку за п'ять днів.
Какашку за п'ять днів, да?
Покаталися.
А як тобі взагалі Пилипець?
Супер, траси дуже технічні, дуже цікаві, дуже красиві.
Так, так.
Якраз е, до того стилю, який мені більше до вподоби.
Отож, отож.
Але треба качати скіли, тобто до більш серйозних справ.
<laughs> Отож, ну для першого разу все було дуже-дуже добре. Всі п'ять трас, які тут є, ми всі прокатали. І так прокачалися, що вже нахрен нічого не хочемо, не кататися, <laughs> нічого. Хочемо.
Саня ще не укатався, він ще в буку хоче.
Ой. Ну, знаєш, через місяць, може, я захочу в Буку, може і не в Буку. <laughs> Може і сюди, ну. На місяць точно я не захочу в гори, це точно. Покатався я гарно. Ну, найголовніше те, що ми покаталися в хорошому смислі.
Відпочивати і рано теж.
Ні себе, ні байки не поламали. Ну так, по мелочі, тому що по-другому не буває. І саме тому ми дуже довольні, що так все вийшло. Так, що ти ще добавиш?
А, слава Україні!
Героям слава! Я гадаю, що йдуть дуже, надію, що Серега доїде нормально, тому що у нього ще залишився один чи там декілька спусків, він поїхав сам, ми вже без спусків і без настрою кататися. <laughs> А Серега десь жаре. Будемо його ждати. Ой. Ну що, друзі, до наступних зустрічей. З вами були Алекс,
Приколи.
Санчо Прикольчик, ну і Серега десь там заочно. Хай.
Goodbye.
До отчота.